Не зате боролася вівторкова ухвала президентських законів про особливий статус Донбасу та про амністію сепаратистів, неабияко аби обурила бійців добровольчих батальйонів та громадських активістів. У слід за столичними колегами представники правого сектору Прикарпаття мобілізувалися на Київ та закликають людей до протестів. Мовляв, вчорашнє голосування у Верховну Раду України то була зрада українського народу. Якщо ми зараз не відстоїмо. Тобто Донбас і Луганськ буде здано. Ті всі жертви, які були приносені і військовими, і нашими хлопцями будуть даремні. Ті терористи будуть е, адміністровані, їм буде дана свобода. Хоча вони всі мають сидіти в тюрмі. Всі пророкували третій майдан. Я думаю, що це якраз може бути детонація. Початку третього майдану всі зневірилися. Тобто, як в старій владі, ми бачимо, як стара влада 16 січня приймала такі закони, яка хотіла гнобити українських громадян. Так само ми бачимо, що вже ніби нова влада так само приймає такі закони при виключених таблах, все секретно. Ніхто не знає, хто голосував. шоковані таємним голосуванням та його результатами, і пересічні мешканці люди кажуть, вони всіляко болівають за мир в Україні та припинення війни. Утім, закону, що гарантує без Бойовиків, фактичну легалізацію ДНР і ЛНР та відбудову цих районів за рахунок держбюджету не розуміють. Розігнати Верховну Раду. Чому? А, чому? а на що той, той, той особливий статус? Ми тепер маємо платити за місних? Я, я вважаю, що це неправильно. Вони легалізують ті бандформування терористичні і роблять народною міліцією. І... Це насправді є негативно, тому що вони будуть власно ставити власних командирів тої міліції. Вони правозахисні органи будуть ставити власних командирів. Тобто вони те то ж саме буде автономія ДНР, ЛНР так можна зробити з кожною областю. Обурює, тому що е, ми входять до частини України. Україна є незалежною і вона не повинна поділятися на різні сфери. Тому я вважаю, що доки всі люди є єдині, цілі тоді ми будемо справді існувати. Тому в кожного повинен бути. Цей патріотизм. Якщо ми зараз починаємо поділяти Україну на різні частини, то я думаю, в майбутньому вже нічого з цього не вийде. Активісти правого сектору, чимало із яких нині воюють на сході, обіцяють боронити свою правду до останнього. Прогнозують навіть місцеві акції протесту. Між у Верховній Раді вже зареєстрували дві постанови, в яких окремі нардепи пропонують скасувати закони про особливий статус районів Донецької та Луганської областей. А також амністію учасників подій на Донбасі.